Radio UA Chicago.
Сьогодні до нас завітали спеціальні гості з медичного навчального центру ТТІ, це Владислава Мацящик та Валентин Росі. Вітаю.
Привіт.
Всім привіт, привіт. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, розповідайте, які у вас з'явилися новинки після останньої нашої зустрічі?
О, ну новинок взагалі так трошки є, але спочатку хотіла нагадати про такі наші лекції по суботах, тому що щосуботи TTI влаштовує безкоштовний курс вступу до флеботомії, Medical Assistance та медичної термінології. І теми кожної суботи вони є різні і безкоштовні. <laughs> Це така чудова можливість здобути нові знання. Та після закінчення курсів TTI допомагає в працевлаштуванні. І хотіла ще сказати про те, що на ці лекції може прийти той, хто побажає, ну, кожен бажаючий. Для цього потрібно лише подзвонити, і якщо ви хочете поспілкуватися зі мною, ви можете набрати на номер 773 988 6102.
Так, давай ще раз. 773 988 1602.
Так.
І також знаю, що є номер вашого офісу, і це, власне, 773 941 9000. Ще раз повторяю, це 773 94 19 000. Також знаю, що більшість ваших випускників вдало знаходять роботу після завершення навчання. І от, власне, чи могли б ви поділитися історією успіху одного з них?
Так, звісно, можемо розповісти таку історію про нашого випускника. Це Адріан Гуерта. Адріан закінчив університет біологічний. Після цього пішов навчатися до школи TTI на курс Medical Assistance. Після отримання сертифікату був працевлаштований в школі TTI на посаді адміністративного координатора. Після здобуття досвіду Адріан почав викладати вже курси з ЕКГ. Дуже важливою частиною його роботи була допомога студентам в написанні резюме, створення портфоліо та пошуку роботи для студентів. І вже за пару тижнів Адріан виїжджає на навчання до університету, щоб здобути диплом лікаря. Ось така коротка, коротка історія є.
Угу. Ну, насправді круто і щиро вітаємо цього вашого випускника і вкотре нагадую нашим слухачам, наскільки є важливо мати правильно зроблене резюме та портфоліо. З цим так само стикався і у Києві, коли жив ще до того, як приїхав з США. І, власне, тут це також є насправді важливо. І також ще є запитання, чи може особа, яка отримала освіту медсестри в Україні, використовувати свій диплом у США?
Так, звичайно, є можливість підтвердження диплому медичної сестри, медсестри. Необхідні документи будуть такі, як атестат про повну середню освіту, диплом о закінченні медичного закладу Українська медична ліцензія.
Угу.
І найважнішим є атестат медичного закладу, де прописані всі години, оцінки і предмети. В штаті Іллінойс є форма, яку заповнює медична школа і висилає до організації. Ці документи повинні бути перекладені на англійську мову і вислані на перевірку. Якщо форма позитивно розглянута, далі можемо здавати вже екзамен, на підставі якого ви отримуєте ліцензію, тобто право на роботу в медичній галузі.
Так, скажімо так, що цей процес взагалі не є простим, не є швидким, і найчастішою проблемою це є англійська мова та медична термінологія. А процес просто підтвердження цієї освіти може зайняти до декількох років. Тому ми завжди радимо своїм студентам починати з інших медичних напрямків, таких як, наприклад, флеботомія, техніка ЕКГ, медсестра, асистент медсестри або, наприклад, асистент лікаря. І після таких курсів дуже легко знайти роботу в лікарнях, і паралельно можна займатися підтвердженням диплому. І водночас робота в лікарні – це є такою класною можливістю пізнати американську систему догляду за здоров'ям та допомагає вивчити медичну термінологію, з якою є проблеми.
От, власне, ти назвала стільки термінів, для мене вони особисто незнайомі. І знаю, що на початку інтерв'ю ми говорили про безкоштовні курси, власне, які по суботам. І знаю, що ви їх відвідували. І от, власне, поділіться з нашими слухачами атмосферою, яка там зсередини.
Так.
О, ну, взагалі так дуже цікаво було. Дуже важлива та термінологія медична, і там це все пояснюють, бо в медицині є такі дуже скорочені якісь назви, і ці назви можуть в такому звиклому житті обозначати щось інше, а в медичному вони означають щось там, так, щось там медичне.
Щось медичне.
Але дивіться, це тільки термінологія, а що по практиці?
О,
По практиці суботні лекції виглядають таким чином, що люди приходять до класу, викладач викладає, наприклад, перший курс там флеботомії, так, і після закінчення теорії всі бажаючі, які присутні в цьому класі, можуть прийти в лабораторію і попробувати взяти кров з штучної руки у нас в лабораторії, так.
взяти кров.
Ну, справді цікаво. А також мені відомо, що Владислава, ти є блогером, і так само то виходить, що цю атмосферу з курсами можна побачити на твоєму TikTok, чи ти про щось інше знімаєш?
Ну, в Тіктокі взагалі дуже багато інформації. Там є така інформація для іммігрантів, дуже буде актуально.
Також є інформація про TTI Medical School, так само я там розповідаю про якісь заходи, про ті самі лекції по суботах. Дуже раджу всім підписатися. Підписана я в тіктокі вішня.владиславка. <laughs> Підписуйтесь, буде багато дуже чого інформативного.
Так, цікавого контенту буде багато.
Так.
Далі.
Дякуємо, дякуємо. Нагадаю, що сьогодні до нас завітали спеціальні гості з медичного центру навчального TTI Владислава Мацящик та Валентин Росі.
Radio UA Chicago.